Так сталося, що двадцять другого лютого після промови Володимира Путіна, я тоді працювала на Донбасі у місті Слов'янську, і я пам'ятаю, як мені було страшно, що, ну, я чекала, що, я знала, що розпочнеться війна, але повномасштабне вторгнення, але не думала, що це буде настільки повномасштабне, бо двадцять четвертого лютого я прокинулася о четвертій годині, мене, мені зателефонувала моя сестра а, з Харкова, і вона почала розповідати, що відбувається у Харкові. Тоді у Слов'янську було тихо, і потім вже мені подзвонив мій директор і сказала, що ми виходимо на роботу і вирішуємо, що будемо далі робити. І ми всі приходять, хтось з колективу тоді з Слов'янського телеканалу, хтось відмовився працювати, хтось не прийшов на роботу одразу, і хтось двадцять четвертого лютого і уїхав. Перші місяці були складні, бо багато дуже інформації, мало кореспондентів, які могли працювати. Нас було двоє зі всього телеканалу, і ми збирали інформацію, ми кожного дня робили прес-конференції Слов'янського міського голови. Ми збирали очільника області інформацію, ми виїжджали, якщо були ракетні атаки, і найскладніше було, коли ти не знаєш, що можна показувати, а що ні. Я пам'ятаю, як ходила в магазин, і в мене було відчуття, що зараз сюди от щось прилетить, і от такий стан, якийсь, ну, нервов... на стані нервового зриву якогось, от так було. Я коли ходила по місту, мені було дуже страшно, що у нас тихо. От насправді я, я знала, що відбувається у Маріуполі. Ну, наскільки це тоді можливо було, бо ніхто не знав, що відбувається у Маріуполі достовірно, і, і наразі не всі знають, що там дійсно відбувалося. Але я знала, що відбувається у Харкові, я знала, що відбувається у інших містах, і мені було страшно, що у Слов'янську тихо тоді було. І, і всі виїжджають, і це найстрашніше. Тут, ну, не, коли, ну, гатять по місту сильно, тоді рішення приймається швидше. А коли тихо, а е, всюди дуже гучно і дуже погано, оце найскладніше. Ми працювали ще до, я працювала до середини квітня у Слов'янську, потім почались масовані ракетні атаки, це на Краматорський залізничний вокзал, на Слов'янськ були а, ракетні атаки, і тоді ми вирішили, що ми закриваємо а, телеканал, а, поки активні бойові дії у Слов'янську, і я приїхала до Львова. І мені потрібно було <laughs> ну, за щось жити, якось а, далі працювати, бо я дуже хотіла працювати, але ну, мій телеканал не міг працювати.
За кордон я не хотіла їхати, бо я знала, що я потрібна. Ну, якщо я думала, якщо я потрібна моєму регіону, моєму місту, Україні, як журналісту, я залишусь і я маю працювати тут. І я знайшла у травні Маріупольський телеканал, який релокувався і який відновив свою діяльність, і мені запропонували там роботу. От це було, <laughs> ну, це таке було, що а, моя сестра і я, ми планували виїжджати, але я кажу, ні, я, ну, у мене не було ніяких варіантів, але а, вона а, їде з країни, а я залишаюсь, і за тиждень я знаходжу роботу. Ось такий був період доволі, ну, я не знала, що робити далі, але от так склалося, що я знайшла роботу на Маріупольському телеканалі тоді. Мені було важливо, аби команда розуміла, що у мене може бути якийсь нервовий такий стан, що я не можу працювати, коли обстріл мого міста, коли у мене батьки не виходять на зв'язок. І це було дуже важливо для мене, і маріупольці, вони, мені навіть казати нічого не потрібно було. Мені мій директорка, моя директорка, вона телефонувала і казала: Іра, ну, якщо що, ти можеш відпочити, ти можеш поговорити зі мною. Тобто такий момент, що я можу подзвонити своєму директору і сказати, що Ань, мені потрібно поговорити. І вона мені завжди підтримувала і продовжує підтримувати, знаходити якісь грантові проєкти, де я можу, ну, де може і телеканал якось заробити, і мені допомогти, бо я одна у місті. І для мене це дуже важливо. І потім, коли я приїхала зі Львова до Києва, я познайомилася з частиною команди вже офлайн. І це також приємні зустрічі, ми дуже товаришуємо, і це підтримка, яка мені дуже важлива у цей час. І тому команда, вона надає мені сили, як і працювати, як і жити далі, як і пережити все, що відбувається зараз у нашій країні. І я їй за це дуже вдячна всій команді. восьмого січня я повернулася зі Слов'янська, бо там залишились мої рідні. Це мої батьки. Дуже, ну, мені було дуже боляче, бо кожен мікрорайон, кожна будівля, яку я <laughs> знаю, яку я ходила, це знищеної багатоповерхівки. Це наш телеканал «С-плюс» також постраждав, там немає вікон, частина, частина стіни, вона також пошкоджена, бо був ракетний удар по будинку, який навпроти, і тоді постраждала будівля телеканалу, який в чотирнадцятому році, якщо я не помиляюсь, також були пошкодження.
Багато, багато болю там у Слов'янську і багато людей, якщо я підходила, багато злості. Я підходила до будинків, і люди дуже агресивно, ну, це боль, яка у них переросла в агресію, я підходжу просто подивитися, бо мені також боляче. Люди, люди просто вже ненавидять, що я підходжу до їх, до їх сенсу життя, який був тут. Але місто, ну, мені, для мене воно не оживає, для місцевих воно потрохи оживає. Бо вони, хто залишався весь цей час, найскладніше було влітку, коли ворог щодня гатив по місту. От зараз люди повертаються потроху, бо хтось відновлює своє житло, яке постраждало, має відновлювати. Хтось приїздить, бо відкривається там підприємство, де вони працювали. Коли ти живеш у Києві сім місяців, потім приїздиш до Слов'янську, у мене просто сльози, коли я їхала Інтерсіті до Слов'янську, Київ-Слов'янськ, я на Харківщині, коли їхала, для мене було а, жах, бо я цією дорогою їздила працювати, їздила на навчання у Харків, і коли я бачила ці ліси, ну ви самі знаєте, Донеччина, Харківщина – це усіяна лісами, і вони просто вщент знищені. Роль журналіста під час війни, вона дуже важлива, якщо це ми все робимо правильно, якщо ми всі згуртовані, це дуже важливо на інформаційному фронті. Ми бачимо, як працює наш ворог. Це не тільки пропаганда була у Східній Україні, пропаганда була і в Європі, і у Африці також пропаганда дуже працює, ну, вона є просто. І вона не добра, не погана, вона є. І роль журналіста під час війни, ми маємо підтримувати дух українців, ми маємо висвітлювати правильно новини, бо зараз це важливо. Ми маємо допомагати, ну, якщо раніше у нас оперативно, актуально нам було, скажімо так, не завжди ми прислуховувались до влади, ми робили так, бо нам це потрібно, від нас того очікують, то зараз ми маємо працювати разом, бо все ж таки ми маємо допомагати не тільки оперативно видати новини, щоб у нас було багато переглядів. Ми маємо разом все це робити і разом йти до нашої перемоги спільної.